Сама пенсія, ну, я вже давно про це казав, вона має бути трирівнева. Перший рівень загальний для усіх, і він має дорівнювати прожитковому е, мінімуму. Якщо ти прожив в нашій країні щонайменше сорок років, ти вже стільки насправді віддав держави, навіть через цей П Д В. От кожен буханець хліба, який ти купуєш, двадцять відсотків ти відстігнув державу. А ти хіба від цього щось отримав навзаєм? Нічого. А П Д В – це ж навіть не державний податок, він же не йде напряму в державу. Цей податок, він відшкодовується тим, хто експортує. А що ти експортуєш? Ніц, нічого. Нічого ти не експортуєш. Але ти платиш, все життя ти платиш П Д В, двадцять відсотків ти сходив в супермаркет, скупився на сто гривень, двадцять гривень пішло не в супермаркет, двадцять гривень пішло в цей П Д В. Так, за рахунок того, що цей супермаркет, він щось закуповує, цей П Д В перетікає, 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 але в кінечному результаті, в кінечному підсумку, кому він дістається? Тому, хто експортує. Так, у Європі, скажете ви, є П Д В. Ну, а в С Ш А, наприклад, не існує. Але в Європі це ще більш-менш пояснювано. Чому? Тому що там сотні тисяч людей займаються експортом. Навіть якась невеличка ферма в Польщі, вона може щось продавати у Німеччину, в Словаччину, в Угорщину, у Чехію і так далі. У нас цього немає. В нас увесь експорт дістається лише чотирьом особам. І вся країна, кожна бабуся, яка купує той буханець хліба і платить П Д В, той П Д В відшкодовується чотирьом особам, які тримають дев'яносто, мабуть, дев'ять відсотків всього експорту. І він їм ще таким, як бонусом. Ось ви заробили на експорті товару, і ще давайте ми вам двадцять відсотків відшкодуємо. Значить, двадцять відсотків ще вам навернемо зверху. І вони отримують такий карт-бланш. Вся країна скидається чотирьом олігархам. Ну, може, їх трошки більше, але чотири вони якби більшу частину, більшу частину забирають собі. В наших умовах, в наших реаліях це найбільш несправедливий та найбільш закорумпований податок. І знищивши тільки лише один цей податок, ви зменшили би ціни на двадцять відсотків. Тобто купівельна спроможність людей виросла б на двадцять відсотків. Тобто той самий пенсіонер, який тепер за новими би правилами отримав би п'ятнадцять тисяч гривень пенсії, купівельна спроможність їх зросла б на двадцять відсотків. Тобто це те саме, що і вісімнадцять тисяч. Ну, десять відсотків півтори, двадцять три тисячі, п'ятнадцять плюс три – вісімнадцять. А вісімнадцять тисяч, друзі, це вже п'ятсот доларів С Ш А. Це вже на щось схоже. Я не кажу, що це там супер, пупер, мупер. Ні, але це вже на щось схоже.
Послухайте, хоча б один пенсійний вік. Зменшивши вдвічі кількість пенсіонерів, ви вдвічі виростете пенсії. п'ять тисяч триста буде десять тисяч шістсот. Хоча б одне це. Це насправді не так важко. Пенсійне навантаження на грошову систему України не збільшиться ані скільки. Пенсіонерів стане менше, але вони почнуть жити гідно. А те, що вони і так працюють, так вони працюють. Розуйте очі, більшість цих пенсіонерів працює, підробляє, десь щось робить. Ніхто з них не сидить на сраці, тому що за три тисячі гривень ти не виживеш. Банально ти не виживеш. Тому до шістдесяти двох років люди мають працювати, або трьох, ну я ж кажу, це вже мають рахувати фахівці. А потім, так, офіційно від держави отримують пенсію. Але я ще одне хотів сказати. Ті люди, які зараз знаходяться в Європі і отримують соціальну допомогу, а насправді виїхало, ви ж розумієте, що десь половина з тих, хто виїхав, це наші пенсіонери. Ось там приблизно десять мільйонів людей виїхало. Ну, це з них добряча половина – це пенсіонери. Ці люди отримують шалену зараз допомогу, грошову допомогу від європейських держав. Ви скажете, люди робили, мають отримувати. Звісно ж мають. Але в умовах війни, в умовах екстреного стану, скажіть, хіба це справедливо, що той пенсіонер, який лишився жити в Україні і виживає там на три тисячі гривень, і той, хто у Ірляндії отримує дев'ятсот п'ятдесят євро, це майже сорок тисяч гривень на місяць, має безкоштовне житло, пільги, часто густо безкоштовний проїзд, ну вже почали трошки прибирати це діло, але все одно нічого ніц не робить, отримує допомогу, яка також, бо та вся допомога, яку нам виділяють, оці всі мільярди, з них певна, може й левова частинка, іде на підтримку. Ви думаєте, що це все робиться з кишені європейських держав? Ні, друзі, ні. Це та допомога, яку нам надають. З цієї допомоги, там половина, мабуть, більше половини, йде на ці всі соціальні витрати. Тобто цим самим людям вони йдуть там, десь за кордоном. А нашим пенсіонерам дістається дуля з маком. Вони виживають на три тисячі. То хіба це справедливо? То я вважаю, якщо людина офіційно виїхала з України, офіційно оформила там за кордоном утіченство, біженство і офіційно отримує грошову допомогу від європейських держав, на цей час вона не має отримувати пенсію. Насправді для цих людей це не буде таким, знаєте, ударом по кишені. Ой, божечки, забрали пенсію, як я тепер буду жити? Ні, так не буде. Але якщо це зробити, і я гадаю, що люди, мабуть, могли б це зрозуміти, тільки якщо б це зробити. А зараз половина пенсіонерів знаходиться там і отримує грошову допомогу від країн Є С, то ця пенсія, яку отримували ці люди, можна її було б дати нашим пенсіонерам і вдвічі збільшити пенсії. Ось я, як дилетант, вам показав, Насправді, я написав цілий зошит про пенсійну реформу, про золоту гривню, в якій має розраховуватись пенсія, яка не підвладна інфляції і так далі. Про індексації пенсій тощо, про три рівня пенсії. Ну, просто це відео <clears throat> вже трошки довше затягнеться, його і так ніхто, мабуть, не буде дивитися до кінця. Тому я просто про що хотів сказати. Ось вам декілька моментів, як не збільшуючи навантаження на пенсійний фонд, не збільшуючи навантаження на грошову систему України, можна збільшити пенсії нашим пенсіонерам, які живуть в Україні на підконтрольній нам території, щонайменше втричі або й в чотири рази. І ці люди отримуватимуть п'ятнадцять-двадцять тисяч. Як ви гадаєте, двадцять відсотків пенсіонерів в Україні, кожний п'ятий, ці люди скажуть вам дякую. А це зробити насправді елементарно. Елементарно. Гадаю, скажуть. Ті люди, які пенсіонери, і вони зараз за кордоном, <clears throat> ну слухайте, нема чого гнівити Бога. Ви і так отримуєте <clears throat> достатньо. Ви і так отримуєте добру грошову допомогу. Якщо ви повернетеся в Україну, так ви будете знову отримувати таку саму збільшену пенсію. Таку саму збільшену пенсію. Але поки ви знаходитеся там і отримуєте. До речі, це також буде чинником, тому що Ірландія вже якби це одна з країн, де найбільше надавали допомогу. Але в середньому, звісно ж, стільки грошей не платять, але десь платять чотириста-чотириста п'ятдесят євро. І ці гроші ці пенсіонери витрачають там і підпорують і підтримують економіку тих держав. Але якби вони повернулись в Україну, то ці гроші йшли б в підтримку нашої економіки, бо витрачались би вони в Україні. Друзі, не засуджуйте цих людей, що вони поїхали. Я їх геть не засуджую, абсолютно. Я й сам, ну, я вже, власне, сьомий рік живу тут. Чому? Ці люди вперше у житті побачили, як живуть люди з великої літери «Л». Люди, не раби. Вони нарешті відчули, що таке не боятися йти за покупками, що таке е, не вирішувати, а то там на два центики дорожче, а то, значить, дешевше, значить, беремо дешевше. Вони вперше відчули, що я можу купити те, що хочу, а не те, що по акції, або те, що дешевше. Вони вперше в житті відчули, що до них ставляться як до людей, що е, є місця, вільні місця в громадському транспорті, і ти не стоїш, як там ті сельодки в банці. Ви знаєте, наскільки це принижує гідність людини. Що до них звертаються пан, пані і так далі. Вони нарешті це відчули. Тому не засуджуйте цих людей. Нехай за всі ті роки страждання, нужденності, приниження, хоча б віддихнуть. Так дуже шкода, настільки шкода українців. Ну, але чого дурні, бо бідні, чого бідні, бо дурні. Якесь замкнене коло, з якого вихід буде тільки в гетьманаті. Амінь.
Коли прийде гетьман, справжній справедливий гетьман, він дуже швидко може навести порядок. Дуже швидко. Насправді все те, що я вам перечислив зараз, це можна зробити за тиждень, ну за місяць. Прийняти відповідні умови, зробити нові умови, нові правила гри. І, о чудо, буквально через місяць, через два люди зрозуміють, що насправді можна було жити по-іншому. Так, супер-дупер пенсії заберуться у двох відсотків людей, які насправді і так в них не мають жодної потреби, бо ці люди вже архібагаті, вони вже гіпербагаті, в них вже все є. А ви ще їм суєте ту пенсію, на тобі сто п'ятдесят тисяч, а ти був бідним, на тобі трошечку і виживай як хочеш. Це несправедливо, несправедливо. Так, пенсійний вік він має бути єдиним для всіх. Пенсійний єдиний вік він має бути єдиним для чоловіків і для жінок. Він має становити щонайменше шістдесят два шістдесят три роки. Таким чином, не збільшуючи навантаження на пенсійний фонд, пенсії у людей збільшаться приблизно вдвічі вже со старту. А якщо ви, ви приберете цю незрозумілу розбіжність з тим, що між мінімальною та максимальною пенсією нема ніякої пропорції, а вона має бути максимально в п'ять разів більшою, максимально. Ви цим просто приберете ці гіперпенсії, а в тих людей, які отримували мінімалку і трошки вище мінімалки, в них вона зросте вдвічі, утричі. Ті люди, які отримують зараз офіційно, офіційно підтримку, грошову підтримку щомісяця від країн Є С і оформили там біженство, на цей час вони не мають отримувати українську пенсію. Ті люди, які опинилися в окупації, вони не мають отримувати українську пенсію. Це дуже жорстоко, скажете ви, але це так, так це працює. Ну, у Радянському Союзі добре, не було взагалі жодних пенсій. Але уявіть, навіть якби були, була така можливість. Як ви гадаєте, в Райхскомісаріаті Україна хтось би отримував пенсію від Радянського Союзу? Дулю. Та ніхто б її не отримував. Ніхто і ніде, і ніколи такого немає, такого не існує. Поки, значить, ці люди в окупації, у вас є можливість, виїжджайте з окупації. Покидайте ці міста, якого хрена ви живете в цих Маріуполях, якого фіга ви тримаєте за ці Генічеські, Бердянські і так далі. Не можете виїхати через лінію фронту. Ви дуже легко можете виїхати через Московію, Білорусь, Польщу, повернутися в Україну або поїхати в Європу. І дуже багато людей насправді так зробило. Хочете жити в окупації, хочете підтримувати економіку ворога, не отримуйте українську пенсію. Все.
А зараз там теж дуже багато людей і дуже багато пенсіонерів. Якщо тільки ці, ці кроки зробити, ви вже збільшите пенсію у наших пенсіонерів, які живуть в Україні, витрачають гроші в Україні, які виживають в Україні. Ви дасте їм пенсію приблизно у п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень, які будуть витрачатися, витрачатися в тій самих крамницях і так далі. Як ви гадаєте, скажуть вам спасибі ці люди? Скажуть. Дадуть низький уклін. Не знаю, можливо, хтось почує мої слова з тих мурзиків, які стоять там угорі. Хоча навряд чи. Але принаймні в українців, в нас, серед нас, простих українців, має бути сформована чітка думка і чіткий погляд на кожну сферу життя. На пенсії, на податки, на освіту, на оплату праці, на екологію, на державний устрій, на армію, на територіальну оборону, городове козацтво. На все має бути чіткий сформований погляд, щоб коли прийде гетьман, навіть якщо він в якихось питаннях ще не має того бачення, щоб він був в певному смислі заручником того загального тренду, як люди це розуміють. Бо поки ми самі на низах, на місцях цього не розуміємо, то ми й не будемо розуміти, а що ми хочемо. Хто ми, дівчата, чого ми хочемо, звідки нам знати, коли ми це хочемо, завтра? Ні, сьогодні і зараз. Навіщо чекати? Пам'ятаєте цю пісеньку? Оце так само. Хто ми? Що ми хочемо? Звідки нам знати? Коли ми це хочемо? Завтра? Ні. Навіщо чекати? Сьогодні і зараз. А що? А що? Ніхто до пуття не каже. І всі ці люди, які балотуються зараз у президенти, це смішно. Жоден із них не каже про системні зміни. Жоден із них не каже про те, що систему треба зламати і хребет, просто змінити правила гри, прийняти геть прості закони, які зроблять життя людей абсолютно, виведуть на абсолютно інший рівень. І це зробити дуже легко, дуже елементарно. Так, те, що я вам сказав, воно потребує доопрацювання економістів, фахівців і так далі. Але в цілому, я гадаю, це не важко здійснити ці всі кроки. І в цілому вони дадуть ефект. Може, трошки не такий, як я сказав, а може й набагато більший. Це ж треба просто рахувати, мати доступ до цих державних цифр. Треба рахувати. Можливо, ефект буде навіть більшим. І це лише одна манюнька сфера нашого життя. А в мене он ісписані зошити, з десяток зошитів на кожну сферу. Ну, але хто мене чує? сто-двісті людей переглядають ці відео. Навіть коли там тисяча переглядів, не обманюйтесь, я бачу статистику в Ютубі. Більшість цих людей вимикає це відео після двадцяти секунд. Людям це не цікаво. Ну, їм цікавий Зеленський. Я дуже дякую всім тим, хто додивився до кінця. Ми з вами, ми разом. Бувайте та не забувайте. Далі буде.